Вітаю! А сьогодні про панаса Мирного. Пана Смирний з одного боку був чиновником, який працював на російську імперію, а з іншого він писав книги проти цієї ж імперії і розбудовував цілісніку стратегію з приводу розвитку української літератури і культури. Можливо, саме тому він і не любив публічності, а свої твори ховав у ящик для сала, з поміж сала, що вберегло ці твори від знищення під час обшуку жандармів, які явно сало. Не любили. Хоча одного разу Рученко, він же Панас Мирний, не витримав і випадково сам себе видав. Коли на сцені Полтавського театру поставили п'єсу глядачі під овації почали вимагати автора, автора на сцену. А він взяв і вийшов. Отак, а чи ні? Близькі співробітники знайомі були в шоці, що чиновник Рученко і письменник мирний земперсон. Отак.